Привіт, дорогі друзі. Слава Ісусу Христу! Я в горах. Сім місяців не був. Форма <laughs> ще не напрацьована. Хочу вийти на Костричу з другої сторони. От з сторони гора Озірна. Ніколи тут не був. Але мені цікаво. Стежка якась є. Йду, якщо ви дивитеся це відео, значить я вернувся додому, все нормально. Сьогодні п'яте червня. Літо почалося по графіку. Так здалека виглядає, що на високих горах снігу вже майже нема. А десь в районі Нового року в мене з'явилася якась така дивна задишка. Як то правильно сказати, задуха. При підйомі буквально на три поверха мені перекривало дихання. Конкретно. Мені треба було якийсь довший час, щоб віддихатися. І це було не так просто. І тихенький голос на вухо мені говорив: а як ти збираєшся тепер йти в гори? А як ти збираєшся ходити по гриби? А я знаю, як я збираюся. Я вірю в того, хто воскрес з мертвих, в Ісуса Христа, який живе в мені. І замість того, щоб бігати по лікарнях і по інтернетах шукати, що то таке, я просто продовжував ходити по тих самих сходинках, нагадуючи своєму тілу, що за нього заплачена жертва Ісуса Христа. І десь місяців за два це все щезло. І от я тут. А іноді треба постояти трошки довше. Не, не скавуліти, що Бог мене не чує, що зі мною не так, що я молюся, нічого не відбувається.
Що відбувається? Якщо ти віриш, що відбувається? Може, не так швидко, але терпіння і віра святих. На карті стежки нема, на навігаторі, а на горі стежка є. Йду по стежці. Кудись вона мене приведе. Хочу подивитися, які тут місця. Вже трошки я піднявся. Скоро, може, десь вийду на відкрите місце. Навігатор — це хороша штука. Принаймні він вам показує, де ви є. Найкращий навігатор по життю — це Біблія. Одного разу я, бувши атеїстом, почав її читати і зрозумів, що я йду в пекло. Я зрозумів, по якій дорозі я рухаюся. І я зрозумів, що мені потрібен Ісус. І ось уже двадцять дев'ять років я з ним. І Він мене тримає в своїй руці і веде мене в своє царство. Написано, вирвав нас із влади темряви і переніс в царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо прощення і відкуплення гріхів. Це круто. Недавно говорив, вчора. Вчора говорив з одною сестрою. Вона зцілилася від дуже сильної депресії. Це тривало багато років. Там була купа всяких проблем. Потім коронавірус, потім війна. Чоловік пив, погрожував, кричав. От, але все, слава Богу. Чоловік спасся, прийняв Христа, не п'є, не кричить. І в неї старенька мама, яка вже при смерті, але про Бога чути нічого не хотіла. І ми з нею молилися. А кілька днів перед тим я кажу, ну по-любому Бог дасть можливість донести до неї істину. І вона поїхала до мами, почала з нею розмову, запитала, що маму турбує. І мама, мама вже в такому критичному стані, майже не їсть, не говорить. І мама сказала, порожнеча. Якась в мене порожнеча. І ця порожнеча є в кожного, просто не всі усвідомлюють, хтось глушить. Та в основному більшість намагається заглушити, тому що з цим жити важко.
Якось пробують знеболити. Ось. І врешті-решт, ця наша подруга запропонувала мамі прийняти Ісуса Христа. І вона прийняла. Вона про... промовила молитву покаяння, запросила Ісуса в своє серце. І на наступний день <clears throat> вона була в мирі. І вона вже мала, і тут болото таке. І вона мала впевненість в тому, що Христос живе в ній і що Він простив її гріхи. Це найбільше з того, що потребує людина. Більшої потреби немає. Все решта це вже другорядне. Тут якісь ознаки цивілізації. Ого. Майданчик для вертольотів. Це, мабуть, лісовозна дорога. Я по ній просто пройти не міг, бо там її перетинає річка. А справа від мене, я так розумію, гора Озірна. Гора Озірна. Говерла там. Так, коли краще йти по дорозі? І тут якась стежка є по горі. Ну, мабуть, піду по дорозі. Трошки карпатської музики. Після сезону рясних дощів води дуже багато в горах. Тече зі всіх боків. Це, мабуть, якась стара така дорога лісовозна. Але бачу, що з нею тут ще їздить. Тут досить багато слідів. Борсук, олень. Ходять тихо собі тут звірі. Не думав, що так високо в горах живуть борсуки. Виявляється, живуть. І ведмеді. Ведмеді це само собою. Казали, що десь кілька років тому тут на цій горі ведмідь задер бика. Ну, чи бичка. Наробив шкоди людям. І одною травою сильно не наїсишся, захотів м'яска.
Так що, як кажуть, будьте уважні і обережні. Тому що диявол теж він ходить, шукає кого би з'їсти. Як рикаючий лев. А протистояти йому можна тільки твердою вірою. Тоді він тікає. Саме більше, чого він боїться, це твердої віри. О, там озерна, там хмарка над нею. Пташки співають. Тут ще якась тераса або каньйон. Зараз побачимо. У мене капці мокрі. Набрав води. Не тераса тут. Поворот дороги. Якесь тут просвітлення з'явилося, мабуть, полонина. Я вже більше трьохсот метрів як піднабрав. А, якась полонина. О, супер. Ай, яка краса. Яка краса. О, видно Чорногірський хребет. Видно Піп Іван. Там обсерваторія торчить. Це, напевно, шпиці. Оце, мабуть, шпиці. Щось таке схоже. Ага. <laughs> Минулого року в жовтні ми з дочкою виходили звідти з північної сторони. Де та північна сторона десь там. Ага. І в мене навіть є фотка оцих ялиночок, що так торчать гарно. Думав, їхати, не їхати, але Людмила мені допомогла. Змотивувала мене. Їдь, каже, їдь. Вдома сидіти. Ще вспіємо посидіти вдома. Ну, я сьогодні сам без Людмили, вона вдома залишилась. А, пташки ще співають. Це Це вартує. Вартує вибратися з дому, змінити обстановку і насолодитися цими видами. Тут я вийшов на полонину, видно Говерлу, Говерлу і весь Чорногірський хребет. Я десь на висоті тисяча чотириста. Ну, тобто вже майже чотириста метрів набрав за півтора години. Не знаю, скільки пройшов в кілометрах. Ну, мінімум три, чотири. Я вийшов на хребет. Висота тисяча чотириста приблизно. І зараз там далі якби північний схил, той, що ми минулого року піднімалися. І там видно верховину. Я так розумію, тут дорога така, що по ній можна їздити і, мабуть, мабуть, тут і їздять джипами. Так, верховину не видно, вона десь правіше. Не видно на другу сторону хребта. Не можу втриматися, щоб не показати вам цю велич Божого творіння, Чорногірський хребет. Ну, ясно, що це не Гімалаї, і не Альпи. Це наші Карпати. Не всі Карпати, які є, а наші українські. Частина цього величезного гірського масиву. Це все створив Господь, який нас також створив на цій землі, щоб ми тут жили, плодилися, розмножувалися, наповнювали землю, підпорядковували її собі. Якби не Адам і Єва, якби вони не згрішили тоді в Едемському саду, то це все вже би до цього часу перетворилося в рай. Не було б війн, страждань, ненависті, бідності, хвороб. Рай, Божий план, щоб ми жили з Богом в раю. Щоб ми жили з Богом в раю.
Це його бажання. І якщо йти за Ісусом, то Він приведе нас в Едемський сад. Люблю такі моменти, коли виходиш з лісу на відкритий простір. І тут панорама така розкішна. Я йду по хребту хребта Кострича. Недавно історія цікава сталася, я вже про неї розповідав в наших відео. Наша знайома, вона за кордоном живе, ми вже давно з нею знайомі. Вже неодноразово молилися за її зцілення, за зцілення рідних. І там вже сталося багато чудес. І оце недавно вона дзвонить і розповідає, що було. Її подруга зателефонувала серед ночі, що в неї в готелі дівчинка впала в кому. Група приїхала дітей. Впала в кому дівчинка, викликали швидку. А сама та жінка, медик також, вона подивилася в басейні, зрачки не реагують. Тобто там, якщо ще не вмерла, то вже вмирає. І швидка подивилася. І кажуть, ну тут шансів нема. Завезли в лікарню, ці теж кажуть, шансів нема. Покликали якогось більш досвідченого лікаря. А поки той лікар їхав, ця жінка, з якою ми теж знайомі, зателефонувала до своєї подруги за кордон, сказала, що там відбувається, і вони двоє почали молитися. Десь за кілька годин та дитина прийшла до тями. А коли приїхала ця вже старша лікарка, вона теж глянула, каже, шансів нема, це така кома, з якої вже не виходять. А там було отруєння наркотиками, діти мали з собою наркотичні речовини. Отакі справи. Ось і вони не телефонували до мене, бо то була ніч. Але я дуже щасливий, що вони справилися з цим завданням самостійно. Тому що для них це буде безцінний досвід, просто безцінний досвід на своєму власному досвіді, на своїй власній практиці пережити таке чудо Боже. Це, це дорого коштує. Це не отримаєш в семінарії, Чи на неділішньому служінні. Ну, всяке буває, звичайно. Але якби теологія тобі тут не допоможе. Тут особисті стосунки з Христом. Розуміння того, хто Він є, що Він для нас зробив. Розуміння цієї величі Божої, любові Божої, розуміння сили, яка воскресила Христа з мертвих. І ця сила сьогодні в нас, в тих, хто прийняли Його. Так що, якщо ви прийняли Ісуса Христа, то вам не потрібні, знаєте, якісь особливі молитви і рукоположення, щоб у вас з'явилися дари. Дари у вас вже є, тому що в Ісусі Христі вся повнота Божества. Практикуйте. Там вже видно Петрос, Говерла і хребет Чорногірський. А я йду по хребту Кострича. Я думаю, мені ще метрів п'ятсот до однієї з вершин. Не знаю, яка там перша. Чи Кострич, чи Кострича. Зараз, думаю, що хвилин через двадцять я буду там. Ну от я вже на вершині. Це, мабуть, Кострича, зараз перевіримо. Кострича, точно. п'ятсот вісімдесят шість. Я стартував з дев'ятсот тридцяти. То я фактично набрав десь метрів сімсот. Тому що там ще перепадів трошки. Дві години сорок хвилин. Останній такий підйом був такий досить затяжний, десь більше ста метрів вверх. О, слава Ісусу! Візьму щось перекушу з видом на Чорногірський хребет. Я свій фірмовий кекс. Це в мене замість енергетичного батончика на домашніх яйцях з родзинками на маслі. А це у нас тут Говерла і Петрос. Іду вже донизу. Подивився, програма показує перепад висоти вісімсот вісімдесят. Бо я щось недобре порахував. Тобто я піднявся на вісімсот вісімдесят, ну практично так як на Говерлу, навіть може трошки більше. Ось. Нормально. Дві години сорок хвилин. Помаленьку, не спішив. На привали не зупинявся. Тихенько собі йшов.
І алілуя. Помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні, вірив в чудеса. Бачив тисячі і тисячі чудес. Люблю дивитися, як Ісус зціляє. Нагадую ще раз, що ваші гріхи всі прощені. Бог вас простив, тому що Він поклав покарання на свого Сина Ісуса Христа. І не тільки покарання за гріхи, але ще й хвороби. Тобто ви не зобов'язані хворіти. Що би там у вас не було, який би вам діагноз хто не ставив, ви маєте право на зцілення. Недавно жінка до нас приходила, в неї був рак молочної залози, пляма така червона на грудях. І ми помолилися за нею коротенько. І вона пішла, і на наступний день цієї плями вже не було. So, лікар обстежив її і був вельми здивований, що сталося. А сталося те, що Христос воскрес. Він сьогодні живий. Кладіть руку на хворе місце, можливо, це коліно, серце, печінка, нирки. Що не має значення, будь, будь-що, очі, вуха. Якщо місць багато, кладіть зразу на голову. В ім'я Ісуса хай забирається всяка неміч, всякі розлади, запальні процеси, утворення. Хай зникають пухлини, ракові метастази, аденома простати, міома матки, кісти в грудях, кісти в нирках хай зникають, камінці, тромби, кліщі, глисти, хай забираються геть, хай відновлюються судини, нервова система, нормалізується тиск, кровопостачання, серце хай зціляється, в когось розширене серце, хай воно стане нормальним, хай зникають грижі, пахові, шлункові, кишкові, грижі діафрагми, запалення легенів хай припиняється, набряк мозку хай зникає, наслідки контузії, вогнепальних поранень, опіків хай припиняються, хай там все гарно загоюється, кістки потрощені, поламані, хай зціляються, порвані зв'язки нехай відновлюються, скривлений хребет нехай вирівняється, хай зникнуть защемлення і міжхребцеві грижі, суглоби нехай відновлюються, шкіра хай очиститься, нормалізується слух, зір, забирається геть депресія, страх, панічні атаки, посттравматичний синдром, хай зціляється психіка, нервова система, припиняється залежність від медикаментів, антидепресантів, нейролептиків, снодійних, алкоголю, наркотиків, тютюну і всякої іншої зарази непотрібної. Хай приходить свобода, радість і мир в тіло, в душу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви його ще не прийняли, то ми можемо з вами зараз про це помолитися, щоб Ісус став Господом вашого життя і поселився в вашому серці. Скажіть йому: Ісус, я каюся у всіх своїх гріхах, Вірю, що ти за мене вмирав. І я приймаю тебе. Ти мій Господь, ти мій Спаситель. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Дякую тобі, що ти мене почув. І тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, з цього моменту ваше ім'я записано в книгу життя на небесах. Божих вам благословінь. Я продовжую свій похід.